Мої вітанчика. Ну що, давайте подивимось такий розклад. Я взагалі не те, що не люблю, мені, тобто як майстру, робити для вас, якщо це потрібна інформація, я роблю. Але це така щекотлива тема, особливо на загальних розкладах. Це про кармічні повернення, бумеранги і так далі. Знайте одно, що Всесвіт, він справедливий. Всесвіт все бачить і все повертається, особливо зараз. Зараз дуже, дуже швидко повертаються бумеранги, якщо ви по відношенню до цієї людини були відкритий, добрий, чесна людина і відверто вірили в цю людину, а по відношенню до вас зробили недобрі речі, розуміючи це, то знайте, що це все неминуче повернеться. Є техніки, які повертають швидше. Є техніки. Але це вже трошечки інша тема. І так, давайте спочатку подивимось, хто ця людина для вас, які вона дії спричинила стосовно вас на оракулі, і додамо характеристику саме на таро безумного місяця, щоб ви, так би мовити, зрозуміли, хто ця людина. Усипальниця. Це щось завершилося, це щось завершилось у вас по усипальниці. Це руйнування, це, можливо, спричинення застою в вашому житті. Не було руху, таке враження, що, ну, таке, ну, ви ж розумієте, що таке усипальниця. Це оракул. Там нічого не відбувається. Це все. Чорний кіт. Це вказівка на хитрості, маніпуляції навіть, ну, я не буду говорити за магічні дії. Людина могла щось робити маніпулятивно і впливати на вас навіть на психологічному, емоційному рівні. Також це спричинення хаосу, розумієте, в вашому житті. Перевернутий пугач – це відсутність прозорості, не було розмови прозорої, тобто не було відкритості цієї людини по відношенню до вас. Тобто це нечесні мотиви, приховані страхи. Ви могли думати одне, а людина могла вас використовувати в своїх цілях. Хто ця людина? Ну, от показують вежа. Це дуже потужний удар у вас відбувся. Це, ви знаєте, руйнування, напевно, ваших якихось мрій, сподівань. Це могло одномоментно призвести сонце. Ви довіряли цій людині, ви довіряли, але вам відкрилася істина про цю людину. Таке враження, що ця людина вам прийшла в ваше життя. Я не знаю, кого ви тут загадали. До речі, я вам сказала, що ви загадали цю людину. Я от можу забути. Я просто вже входжу в поток. Я розповідаю вам про те, що я тут бачу. Просто ця людина могла бути у вас не просто так, вона повинна була у вашому житті розкрити щось. І, можливо, ви розкрили те, що людині це не сподобається, тому що ви таке враження, що стали бачити цю людину. Довіряли дуже сильно. Це для вас дуже болюча ситуація, але ви як відкрили правду для себе. П'ятірка жезлів – це конкуренція, це провокація, це боротьба, це бажання домінувати цією людиною над вами. Туз кубків, так, почуття, бажання, це спекуляція почуттями. Людина могла вами маніпулювати, грати в емоції, можливо, показувала вам, що кохає, насправді не кохає. Можливо, ви зрозуміли, що вас не кохає, що ви кохали, а вас просто використовували. І це спричинило таку, знаєте, таку залежність на емоціях, розумієте? Хто ця людина? Ну, от вийшла король жезлів, сам своєю персоною. Це людина, яка відкрито, будемо так говорити, жорстко до вас відносилась, самовпевнена, можу так сказати, себе могла вести не дуже гарно. Людина могла заводити вас в трикутники, людина могла, знаєте, можливо, і приховувати від вас щось пов'язане з третіми факторами, третіми ліцами. Тут, знаєте, людина не дуже гарна. Там тільки в королях жезлів це я, я, я. Тобто я гарний, я самий розумний, от подивіться на мене, який от я там сексуальний, да, у мене там жінки, там чоловіки, до речі, повертайте на себе. Та там жінки там біля мене крутять. Отака от людина. Тобто людина, хочеться сказати, у мене, і тут і за вашою спиною могло бути щось. Тобто людина могла розповідати про вас, вас виносити не в гарному світі. Людина така, ну, у мене, знаєте, аж неприємно читати і розповідати, яка суміш такого неприємних відчуттів від цієї людини. Гидота. Вибачаюсь. Але тут я бачу гидоту, яка надругалася над другою людиною, або, можливо, так вона робить по відношенню не тільки до вас. І так, як це повернеться цій людині? Предки перевернуті. Ну, це дуже добре. Повітря пряме, лабіринт прямий. Добре, добре. Вогонь перевернутий. Дивіться, дуже добре, тому що я прям радію за вас, тому що його карма чи її, ну тут король жезлів, я буду говорити як за короля король жезлів, Життя, страхи, тривога, лабіринт, вийти не зможе на шлях, буде отак от крутитися, знаєте, от не зможе він вийти на той шлях, який би хотів би для себе. Використовуючи когось, ми забуваємо, що нам повертається. Нас також будуть використовувати. Ще може бути гірше, тому що вищі сили бувають гайки закручують, коли додають ще вам уроки, всячески такі проходження іспиту, які вам не сподобаються. Це от предки, от чого мені подобається ця карта перевернута, тому що предки цю людину відмовились від неї, вони відвернулися за його вчинки. Я зразу говорю, тут в пастці людина буде власних думок. Ця людина не знайде простого життєвого такого, знаєте, спокою, виходу, втрачає сили і спрямованість. Чим це завершиться для цієї людини? Доля, сама доля вступає в силу. Тут вже будуть його крутити, як захочуть. Перевернутий недух, трилисник, удача відвернеться від людини, сонечко перевернуте. Я просто дістаю карти. Катарсис перевернутий, що у нас тут? Дивіться, як це на нього навалиться. Груз. Сила перевернута. Ой. Що тут? Дар. Все відвернеться. Дивіться, як Всесвіт відповідає на цю людину, яка робить кармічний фінал. Ну, я не завідую цій людині. Людина отримує все те, що вона накоїла не тільки по відношенню до вас, а, напевно, вже накосячила вона по життю дуже-дуже-дуже гарно. І якщо ви думаєте, ну не тільки ви, а ті люди, які коять діч по відношенню до інших і думають, що вони щось приховають і хтось не побачить, послухайте, ці енергії, вони нікуди не діваються. Вони нависають, накопичуються, і потім вони йдуть за тими, хто їх пускає. Так от, це буде глибокий застій, це буде втрата благословення і сили, відсутність підтримки і прозріння. Розумієте? Це буде таке тяжіння, як все небо, знаєте, отак все навалиться, груз на людину. Це буде, от просто не буде знати, що робити. Стільки буде всього, якісь уроків і якісь таких, знаєте, неприємності навалиться. По перевернутим картам, трилисник, тобто вдача перевернеться. Людина не отримує вказівки вийти із цього кола. Він буде ходити по цьому колу, знаєте, ще неодноразово.
А натомість буде жити в тіні, незрозумінні, що робити, не отримуючи ключ до очищення, тому що катарсис перевернутий. Людина не хоче проходити трансформацію, не здатна вийти із кризи, тому що не здатна все осмислити, переосмислити і зробити висновки. Це внутрішнє очищення і прозріння, а по перевернутому – ні. Людина грається, і вона дограється. Тому тримайте цей розклад.